Живий ланцюг єдності у День Соборності утворили буковинці. 36-річного кіборга із Буковини Юрія Кушніра поховають 23 січня у його рідному селі Каплівка на Хотинщині. Електроенергію в будинках чернівчан виключати не будуть, принаймні поки що. На п'ятому каналі події четверга 22 січня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Дай руку у День Злуки, у День Соборності України і зовсім юні буковинці, і ті, кому за 80, зібралися на центральній площі Чернівців, аби утворити живий ланцюг. Щоб вкотре продемонструвати, що прагнуть миру в своїй країні і вболівають, аби схід та захід не зміг роз'єднати жоден окупант.
Гей, вставаймо, вже послідній час, виступають на три шляхи москалі на нас.
Всі ці буковинці вирішили долучитися до формування живого ланцюга заради миру в Україні. Серед них ті, хто вже увійшов у історію. Ще у 1991 році 86-річний Василь Гоманевич, як і зараз, був одним, хто створив перший ланцюг єдності.
Ланцюг був, держав від Львова аж до Києва.
Волонтери, студенти, школярі, учасники АТО, пересічні буковинці, представники влади і не лише. Всі гуртом, взявшись за руки, скандували «Україна єдина», а опісля заспівали гімн.
22 січня досить важлива подія 19 року. Фактично, уперше після часів Богдана Хмельницького об'єдналися землі Західноукраїнської Народної Республіки і Української. Тобто, дійсно, той живий ланцюг, який означає це дійсно об'єднання всієї України.
Це наше було дуже з давніх давен мрія бути єдиними, щоб була єдина сильна Україна.
Серед творців живого ланцюга були чимало студентів. В майбутньому медик Микола Амелін каже, під час Майдану зрозумів, що виборювати краще життя для українців потрібно не лише подібними акціями.
Є навіть студенти. Багато з наших студентів перебувають в волонтерських рухах. Ми забезпечуємо наших солдат підтримкою, певними якимись припасами, одягом, важливими речами.
23-річний Юрій Шимків не служив в армії, але опісля подій на Євромайдані зголосився добровольцем їхати на схід. Він майже півроку боронив Україну в зоні АТО. Переконаний, подібні акції мають надзвичайно важливе значення.
Ця підтримка людей, звичайних волонтерів, дуже важлива. От є смисл боротися і є смисл Бути там і воювати за тих людей, відстоювати Україну.
У руках учасники акції тримали плакати з антиросійськими надписами. Вони нагадали, що майбутнє України залежить від кожного з нас. Хтось допомагає словами, хтось справами, але найважливіше, що ми єдині у прагненні бачити Україну незалежною і суверенною державою.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. У Чернівцях відслужили молебень за Сергієм Нігояном. Рівно рік тому його застрелили на столичному Майдані. У вірменській церкві столиці Буковини зібралися не лише представники вірменської спільноти, а й небайдужі чернівчани, ті, хто був з ним на Майдані, ті, хто вважає своїм обов'язком молитися за душі героїв Небесної Сотні.
Свічки пам'яті за Сергієм Нігояном засвітили у вірменській церкві. Вся вірменська спільнота та небайдужі чернівчани разом молилися за душу Героя Небесної Сотні, смерть якого підняла на боротьбу всю Україну.
Вірмени, які опинилися на Україні, є щирими патріотами цієї землі, і свідченням тому є Сергій Нігоян. Він не був членом жодної політичної партії. Він був глибоким патріотом України і, можливо, міг краще, ніж багато з нас, передбачити те, що ми зараз переживаємо.
Вірмени запевнили, вони душею та серцем з українцями. Вони готові захищати незалежність України та її свободу не лише на словах, але й ділом в зоні проведення АТО.
Имена Сергея Нигояна, Георгия Арутюняна и все те армяне, которые свою жизнь отдали за свободу Украины, очевидное свидетельство того, что армяне не стояли в стороне в трудные минуты.
Сергій Нігоян на Майдані під час Революції Гідності був охоронцем. Його прочитання вірша Шевченка облетіло всі ЗМІ. Загинув він 22 січня 2014 року на вулиці Грушевського в Києві. Помер від поранення свинцевою картеччю. Герой України, Герой Небесної Сотні.
Сьогодні ми порахували своїм обов'язком прийти обов'язково на цю панахиду, віддати все, що ми можемо, помолитись за нього.
Минулому році в цей час, в цей день ми всі плакали, ми переживали за смерть Сергія Нігояна. Ну, для мене особисто він герой України, який забезпечив і мою незалежність, моє благополуччя і всієї України.
Це є символічна дата сьогодні для не тільки українського народу, для вірменського. Те, що відбувається, якщо ми не будемо пам'ятати те, що відбулося, ми не будемо нацією, ми не будемо народом.
Треба підтримувати і треба за них молитися, бо вони є герої, які цього варті.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
36-річного кіборга із Буковини Юрія Кушніра поховають 23 січня у його рідному селі Каплівка на Хотинщині. Боєць загинув від ран, які отримав під час оборони Донецького аеропорту. Юрій до останнього вірив у перемогу українських бійців та обіцяв рідним повернутись додому живим.
Численні фото у військових обладунках із передової на сході Юрій Кушнір був від літа. На своїй сторінці в соціальних мережах писав, що бійці не здаватимуться, натомість хочуть якнайшвидше дати відсіч ворогові. Останнє інтерв'ю та обіцянку рідним повернутись додому живим Юрій дав за тиждень до своєї загибелі 12 січня.
Ну що, завтра в'їжджаємо в аеропорт. Думаємо, вернемося всі живі, здорові, а там ближайшим часу і додому вернемося. Всім привіт рідним.
Юрій Кушнір брав участь у миротворчій місії в Африці. У рідному селі Каплівка на Хотинщині допомагав односельцям налаштовувати телевізійні тюнери та супутникові антени. Загинув 18 січня від ран, які отримав, обороняючи Донецький аеропорт. Поховають кіборга в рідному селі. В бійця залишилась старенька мати та 11-річна донька. Напередодні із ним прощається усе село.
Бо загинув молодий, дуже гарний, розумний хлопець, дуже позитивний, завжди усмішка. Всі люди запам'ятали його тільки як дуже хорошу його зустрічали героя. Все село вийшло, грала прощальна музика, люди з лампадками, з прапорами, діти, всі зустрічали героя. І також зараз іде прощання, майже неможливо підійти до будинку, так багато людей.
Майя Гуменна, «Місцевий час».
Свята минули, а електроенергію в будинках виключати не почали. І найближчим часом, заспокоюють енергетики, цього робити не будуть. Голова правління ПАТ «Chernivtsi обленерго» Олексій Шикета зараз в Києві у відрядженні, але телефоном нам пояснив, поки що ніяких завдань щодо планових відключень до них не надходили.
Зараз поки що ніяких команд не поступало, ніяких факсограм, попереджень, що є дефіцит потужності, немає. Тому я можу з впевненістю констатувати, що найближчі періоди ніяких відключень, таких як були до часу, не буде.
Але проблеми продовжуються у комунального підприємства «Chernivtsi-Водоканал». Через затримку з проплатами енергетики вже відключили їхній центральний офіс від електроенергії. І кажуть, що це лише початок.
Ми пропонували майже 4 мільйонів споживання водоканалу заплатити тільки на 800 в цьому місяці, плюс там по субсидіях, а вже з лютого і до кінця року 3 мільйони. Що мерія не підпише нам ці графіки і разом з водоканалом, ми тоді відключаємо сервісний центр, а вже з наступного понеділка будемо вживати заходи щодо обмеження постачання води.
Нагадаємо, зараз борг водоканалу перед обленерго становить 55 мільйонів гривень. Він постійно росте. Без світла може залишитися також міськсвітло, яке теж заборгувало за електрику. Вже віднині без освітлення залишаться вулиці Південно-Кільцева, Головна, площа Центральна. З понеділка можуть відключити ще й Chernivtsi теплокомуненерго, з якими поки що ведуть перемовини щодо обов'язкової суми сплати.
На Буковині почали мобілізацію лікарів швидкої. 16 повісток вже надійшло на адресу Чернівецького обласного центру екстреної меддопомоги. Нагадаємо, минулоріч кілька працівників цієї медустанови зголосилися поїхати на схід добровольцями. Ті ж, хто отримав повістки під час четвертої хвилі мобілізації, вже проходять медогляд.
Отримав я повістку, мені її вручили в відділі кадрів, пішов в воєнкомат, відмітився, пройшов медкомісію, нічого страшного тут немає. Чому? Тому що я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України і якщо така є ситуація, значить потрібно виконувати функціональні обов'язки і забезпечення державного суверенітету і цілісності України.
Взагалі, <clears throat> працівники служби крові і працівники швидкої медичної допомоги навіть під час військових дій вони взагалі не підлягають мобілізації. Тому що ми знаємо, яка зараз ситуація склалася на Україні, ми знаємо, що зараз є і загроза терактів, і постійно йдуть такі повідомлення, що замінували то залізничний вокзал, то різні супермаркети, можна так сказати. Тобто ми постійно знаходимося на, можна сказати, на рубежі виконання своїх обов'язків тут на місці. Тому я вважаю, що швидка медична допомога повинна працювати на місці.
Цифра 100 на іменному торті. Чернівчанка Ніна Онипко відзначила столітній ювілей. Жінка народилась у 1915 році, досі обходиться без окулярів, рахує без калькулятора і добре знається на останніх подіях. Таємницю довголіття намагалась розгадати Майя Гуменна.
Цій жвавій усміхненій бабусі виповнилось 100 років. Ніна Онипко народилась у 1915-му. На запитання про секрет довголіття лише усміхається у відповідь.
Думаю собі, живу, та все.
Привітати жінку прийшла онука із правнучкою, близькі та друзі. Кажуть, сторічна бабуся досі в побуті обходиться без сторонньої допомоги, жодного разу не лежала у лікарні, в її аптечці немає ліків.
Вона у нас самостійна, пере сама, готує собі сама, вона не дуже дозволяє цим займатися, оскільки це і лічне тут пространство, все стоїть так, як вона поставила, і там воно має бути.
А нещодавно навіть з'явилось цікаве хобі – плести зі звичайних поліетиленових пакетів ось такі кольорові коврики.
Вона шиє, в'яже без окулярів, в неї є ще машинка в робочому стані, вдіває нитку в іголку без окулярів, теж, що на даний період це дуже рідкість, рахує без калькулятора.
Пані Ніна була депутатом районної та обласної ради. За подіями в країні досі уважно стежить.
Плачу, дивлюсь, війну споминаю. Я ж війну прожила яку. Оце зараз така війна йде страшна. Мені жалко, такі молоді хлопці вмирають, розстрілюють, розумієте? І хто це зробив? Це зробив Янукович і цей Путін.
Це такий сволоч, що я не знаю. Оце він війну зробив, ви думаєте, хто?
Рідні та близькі переконані, особливого секрету довголіття немає. Вважають, бабуся у свої 100 ще жартує, бо протягом усього життя була активною людиною, завжди працювала.
Жизнерадісна, компанійська, любить людей, не витримує несправедливості. Вона дуже бореться за справедливість.
А ще бабусю Ніну досі чи не найбільше тішать суто жіночі подарунки – креми та парфуми, які приготували для неї рідні. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього найкращого!